Я вирішила використати для бордюра саме огородження. Чому? Тому що сам бордюр може мати ухил, так, і відповідно це буде впливати на довжину. До того у мене бордюр був зашифрований саме ось тут. Я брала висоту ширину, ну, приблизно, яка мені там більш-менш підходила по параметрах, і з урахуванням навіть якоїсь глибини, хоча це не так вже дуже аж принципово було, просто я прив'язувалась до якогось рівня, так? А тепер вирішила по-іншому, тому що стіна не працює, от якщо ми оберемо цей самий бордюр і будемо малювати, наприклад, конструювати прямокутник, так, то це окей, але стіна завжди буде прямокутна, тому що ми її не можемо підтягнути догори, і навіть в профілі вирівняти теж не можемо. І зараз я буду вносити зміни в довжину бордюра. Ось тут у мене є графіки готові, заодно теж з вас познайомлю, як це можна налаштовувати. Є стандартні речі, типу можна нажати новий графік, але я хочу редагувати довжина бордюра, налаштування схеми, щоб показати, як я це формувала. Це був новий графік, ви можете нажати «Створити на основі дубліката», підбираєте собі якийсь елемент, я би вибирала з варіантів, просто в мене тут зараз вже видалені, щось на зразок всі елементи. Ось, але зараз буду витягувати з цього варіанту. Нам потрібно вибрати тип елемента є. У мене була стіна, переходимо на огородження, я пояснила, тому що стіна у нас лише горизонтальний елемент, а огородження може бути по рельєфу. Це нам дуже принципово, тому що по рельєфу, відповідно, він буде довший, ніж плоский варіант. Тобто це насправді ліпший варіант, щоб точніше розраховувати якісь елементи по, ну, вже, власне, в ландшафті, так більш професійно. Далі шар я не буду змінювати, дивіться, я не застосовую навіть цих лапок, тому що в мене вже був шар підібраний, бордюр я просто насправді надала бордюр, цьому бордюру елементу надала шар бордюр, і він вже тут підтягнеться. Тобто шар він не пов'язаний з окремим елементом, хіба якщо ми його не пов'яжемо або пов'яжемо, тобто це в наших руках. Але сам шар, саме налаштування шару тут не змінилося, треба його створити як такий шар і надати. Бажано, щоб це було щось таке дуже просте і по ключовому слову сходило, щоб ми розуміли, ну не може бути довжина бордюра, а шар там стіна або огородження. Це логічно, потрібно подати саме такий шар, створити, який би відповідав темі наших розрахунків. І ось тут, там де довжина стіни, Ось тут треба вибрати, додати, ну це ж у мене була стіна, і воно, в принципі, непогано рахувалось, але мені треба видалити ось це поле, тому що це вже не стіна і, відповідно, не буде рахувати огородження. Але дивіться, у нас є для огородження, є якісь категорії, і не забуваємо, тому що ми, в принципі, не використовували класичне огородження, я покажу, що я налаштувала, так, але можна подивитися, довжина по лінії прив'язки, по горизонталі по лінії прив'язки, кількість. Ну, можна ще подивитися, тут є довжина, так, по горизонталі лінії прив'язки. Давайте ми спробуємо це протестити. І я ще би взяла довжину як таку. А може, навіть спробуємо прописати довжина. Не знаходить так, довжина. І у нас тут є варіанти 3D довжина, цікава категорія, можна буде потім ще теж протестувати. І щось тут є про балки. До речі, балки ж теж можна пробувати застосувати, так, потім суму застосовувати. Це вже як ви собі побачите. Я просто побачила, що цей спосіб трішки ліпший, балка ж теж йде, а можна її впустити по куту. Тобто, в принципі, балки це теж непоганий варіант. Ось наразі спробуємо протестувати довжина по горизонталі і 3D довжина. Якщо в нас бордюри різні, тобто нас буде цікавити сума, допустимо. Ось, і зараз ми подивимося, чим же ж ці довжини будуть відрізнятися, і спробуємо ще протестувати цей бордюр на декількох елементах. Пишемо ОК, і зараз хочу познайомити з налаштуваннями, які я використала у бордюрі. В шаблоні у мене тут були дві готові огорожі. Один паркан ось такий, в такому стилі, другий такий, надзвичайно просто і без деталізації. Це для візуалізації. Тобто, щоб ми не дуже багато часу витрачали, тут за рахунок текстури зроблено ось таке наповнення між стовпчиками і стовпчики, і де ще основа. Ось така основа і ось така основа. В принципі, виглядає досить гарно, і всі текстури можна змінювати. Тобто, якщо я, наприклад, активую, ось, і можна вибирати кожну категорію і підбирати по текстурі, можна підбирати різні параметри, тобто ці речі ще піддаються редагуванню. І я, власне, вирішила це використати. Я повидаляла ось ці всі елементи, мінус, оце панель вже, бо це були стовпчики, мінус, так. І ще в нас є опори, ось ці, вони йдуть по завершенню, так, я вибрала, що їх немає. І окей, окей, зараз я змінила оці речі для того, щоб показати, як це все можна використовувати статично і асоціативно. Статично, очевидно, ми зараз це теж протестуємо, тому що наша мета так, спробувати надати якогось рельєфу. Ну, наприклад, хай буде так. І подивимося. Ну, тут ще переріз, в принципі, змінено, тому що я акуратно надала перерізу ширини, довжини. Зараз ми знайдемо цей ригель. Так? Ну, мені було вигідно ригель в нижню площину, тому що це теж все можна підтягнути як потрібно. Зараз ще запущу паралельно, щоб ми подивилися. І в цих ригелях тут є в нас ширина і довжина. Оце висота, я сюди дала 200, а тут дала 100. 10 см це цілком нормально. Ну і текстуру теж можна підтягнути. Клацаємо по синій лінії, і ми бачимо, що ми можемо рухати оцю річ. Навмисно її поки що залишу, так, щоб подивитися різницю. Власне, сенс, якщо ми трішки розтягуємо, наскільки у нас зміниться довжина. І ключовий момент обов'язково в кінці треба дати, що це є бордюр, тобто, щоб він брав участь в наших розрахунках. Перше, це є шар бордюр, друге елемент огорожа. І, відповідно, довжина бордюра за тими налаштуваннями у нас вже порахувалася. Зараз подивимося. Це є два елементи. Якщо в нас не читається та довжина, так, зараз подивимося, я не бачу поки що різниці. А, може, поки що зараз ми ще не модифікували ці речі, зараз ще спробуємо. Довжина по горизонталі і 3D довжина поки що без різниці, але ми бачимо, що все працює. Причому ось цей елемент, він є цілісний, що може бути навіть плюсом, тому що якщо в нас буде можливість бордюр дати суцільним, він одразу в нас побудується в сумі, тобто він просумується. Але якщо я задаю сум, то ми додаємо, якщо у нас все ж таки є декілька бордюрів, вони розірвані, то знак сум, ось отут я його ставила, налаштування схеми, ось він. Якщо я його заберу, дивіться, заберу взагалі окей, то, наприклад, не порахується сума. Тому постараємося суму таки поставити. Поверну зараз на місце цей знак і спробуємо протестувати оцю власне мету, за яку ми взялися. Допустимо, у нас саме тут пішов рельєф, він міг піти ось так, наприклад, ще з якимось переломчиком, але бачимо, що 3D-довжина нам більше подобається, тому що довжина по горизонталі залишилася, отже, це є категорія плоска досить, так, я собі в шаблоні обов'язково це відзначу, залишу лише 3D-довжину. Зараз покажу ще, як це зроблю.
Права кнопка налаштування схеми 3D довжина залишаю, а ось оцю, яка, власне, стосується, нібито нам здається, огорожі, вона така правильна, то нам її не потрібно. Видалити обов'язково, окей. І в нас залишиться ось те, що змінюється по рельєфу. І я вважаю, що це дуже круто, тому що нам саме цей показник, коли бордюр піднімається і опускається, так, це досить важливо. Якщо ми маємо різні категорії бордюрів, так, і ще щось, так, ми можемо робити інші шари. Шари, якщо ви пам'ятаєте, можна створювати ось так і, звичайно, їх підключати до потрібних комбінацій, вмикати так, щоб вони працювали ще і в 3D, і в 2D потрібних проекціях. Натисну тут «Скасувати». Ось, і стараємося триматися ключових слів. Якщо це бордюр, бажано, щоб це був бордюр. І останнє таке, давайте глянемо, пройдемося по налаштуваннях, що ми тут бачимо. Тут бажано надати приблизний рівень, там, де синя лінія буде стартувати, хоча якщо в нас рельєф, це може бути не так принципово. Врешті ми знаємо, що якщо у нас є якась поверхня, то ми можемо її одразу, там, наприклад, я навмисно взяла 3D-сітку, ось зараз опущу якусь поверхню ось цією командою, так, тобто це груба така буде наша поверхня, так, візьму альтом цей параметр, ось оцей параметр бордюра і пробілом промалюю. А статично варіант мені не подобається, асоціативно саме ось отак мені і потрібно цей бордюрчик подати. Дивіться, як класно він подався. І тепер довжина, ми вже знаємо, що вона прораховується, вона не є по горизонталі, і ми можемо сміливо оцю суму, якщо в нас є суцільний бордюр одинаковий, так, він просумується. Ось, тобто пам'ятаємо, асоціативно це те, що нам потрібно у цій ситуації. Далі рівень це не такий принциповий, тому що ми прив'язалися асоціативною побудовою до рельєфу, але якщо в нас поки що це не цікавить, ми можемо задати орієнтовний. Я дала мінус 400, хоча це ви собі рахуєте відносно нуля, тобто підлоги першого поверху. Далі у нас є загальна висота, ну, це не дуже насправді принципово, хоча можна би було, напевне, підтягнути суто під ригель. Дуже легко, на мою думку, обрати з сегменту елемент і перескочити одразу, тобто він тут з'явиться у цій панельці з лівого боку активний, і ми познайомимося з, власне, його параметрами. Тут є 2D подання, можна подати ще і Вісь, яка піде посередині, якщо нам це принципово. Вісь можна там вибрати, яку хочемо, наприклад, ну, зазвичай, чесно кажучи, це без деталізації подається, наскільки я знаю. Текстуру я вам показала, що тут теж можна змінити, хоча можна взагалі вимкнути і дати просто, наприклад, там залізобетон. Так, я зараз в мене тільки ось отут воно зміниться. Ну, ось так, був запит, що хочуть залізобетон, і тут навіть, грубо кажучи, до речі, в запиті було те, що от навіть оцей переділ, як ніби один крок такий, так? Тобто зараз я підтягну догори, наприклад. Ось, і ніби це один елемент з бордюра, так, оці крапочки. Там, ну, в принципі, сам залізобетон можна ще побавитись, пошукати і в текстурах, як варіант, але я обрала собі просто сірий колір. Тут теж можна знайти залізобетон, можна створити свою текстуру також. І я позабирала внутрішні опори в сегменті, а от, власне, завершення це треба ось тут. Тому що якщо почистити от елемент від загальних опор в сегменті нам не буде видно. От зараз я перейду на бордюр. Між іншим, якщо я зараз перейду на ось цей паркан, то цей елемент не буде брати участі у розрахунку. Чому? Бачите, тільки дві позиції, тому що я спеціально створювала шар, посередині сходи, ні, тут я не зафіксувала. А тут, власне, генплан було б не зла додати, тому що мені вигідно, так, генплан, щоб ця річ, от я зараз собі почищу і зафіксую обов'язково, а зафіксувати, ви вже знаєте, треба заходити на огородження загальне, ось, і натискаю паркан, зразу оновлюю, і у мене тут тепер генплан. І тут, якщо у мене не був генплан, ось дивіться, знову всередині сходи, пишу генплан, ось, і обов'язково також оновлюю. Досить просто, але треба пам'ятати про це, тому що всередині сходи, очевидно, на генплані будуть невигідні. Ось. І якщо я почищу, дивіться, як досить непогано це все виглядає, якщо я почищу ці елементи, ці сегментики, мінус, ось ці просто мінусами почищу, так, то все рівно дві палки залишаться. Можна назвати через редагування і вручну видалити, а можна взяти, до речі, можна взяти теж через редагування, ось, і знайти цю категорію. Іноді я це собі так шукаю. Ось це є в нас категорія огородження, налаштування вибору опори, це є так якби загальна опора. Заходжу сюди, і я собі по малюнку знайшла, що це ця опора. Беремо немає і окей. Ось, оцей бордюр, фактично останнє, що залишиться, це те, що ми сказали, ось тут вибрати бордюр.
І бордюр, він додається до списку і просумується. Ось тут три позиції є, і все досить класно працює. Обов'язково в кінці потрібно файл, саме звідси заходимо з будь-якої проекції, бо тут ще запропонує табличку, Excel-табличку. Заходимо файл "Зберегти як", і ось тут template файл, шаблон проєкту, і оновлюємо свій шаблон, щоб він зберігав усі зміни.